Готово. Хочу морозиво у вигляді лабубу. Прийнято. Я знаю, що робити. Почнемо з кавуна. Давайте зробимо кавуновий фреш. Перекладаємо шматочки у склянку і додамо йогурт. Тепер можна все перемішати. Вау, як же апетитно виглядає. А ще зробимо апельсиновий, банановий, виноградний і чорничний. Перекладемо у ємність і вуаля! У нас вийшло кольорове морозиво. Тепер треба, щоб воно застигло. О, тут якраз і холодильник. Що ж, покладемо всередину і трохи зачекаємо. Так, треба себе чимось зайняти, бо я помру від нудьги. Ну все, тепер точно готово. Дістаємо. Ви тільки подивіться, воно ідеальне. Збираємо кульки морозива. Я хочу зробити 3 ріжка. А тепер додамо лабубу. Милашки вже залізли на морозиво. Білісімо. Ого, шеф, ваше морозиво таке миле. Не варто так близько, бабуся. Знаєте, шеф, моє морозиво буде ще милішим. Що ж, я продовжу. Треба заповнити морозивом ці вафельні стаканчики. Краса. Тепер візьмемо шоколадне тісто та розкатаємо його. Обережно робимо тонкий пласт. А потім беремо спеціальну формочку і вирізаємо лабуби. Ось так можна прибрати зайве. Відправляємо на противінь випікати. Готово. Тепер глазурь. Так, ці окуляри не підходять. Потрібні побільше. Так, от тепер інша справа. Тут дуже кропітка робота. Обережно заповнюємо печиво кольоровою глазур'ю, щоб наші лабубу стали симпатичнішими. Додамо їх до морозива і готово. Нейт, поглянь, що твоя бабуся зробила. Ого, бабуся, ти в цих окулярах мене лякаєш. Давай краще повернемо тобі твої окуляри. Так, ось так краще. А на чому я зупинився? Точно, кола. Обожнюю. До мене прийшла ідея. Я зроблю лід зі смаком коли. В холодильнику якраз охолоджується спеціальний стакан, в котрому можна зробити морозиво. Заливаємо колу та зачекаємо.
Ого, чудово! Подивіться, у мене вийшло. Тепер перекладаємо в ріжок, а всередину вставляємо лабубу. Шеф, бабуся, подивіться. Ну хіба це не краса? Ну, таке собі. Ванеса, спробуй. Ого, це ви для мене зробили? Як круто! Хочу почати із цього шоколадного ріжка. Такий забавний лабубу. Ну-ка, спробуємо. Відчуваю коло. Мені подобається. А тут у нас що? Стаканчики морозива з печивом у вигляді лабубу. І печиво дуже смачне. І морозиво. Ну і нарешті залишилось спробувати ось це яскраве морозиво з яскравим лабубу. Ням-ням-ням, дуже здорово. І лабубу такий ніжний. Я в захваті. Вирішено, шеф перемагає. Ну, звісно, хтось сумнівався, що я найкраща. Тепер я хочу пончик. Приготуєте? Та звісно. Першим ділом візьмемо форми для пончиків. Не те, теж ні. І це ні. Ауч! О, форми для пончиків. Це мені потрібно. Обережно заливаємо тісто. Ага, ось так. Щось мені підказує, що в цьому раунді перемога буде за мною. Що ж, тісто у формі. Тепер відправляємо запікатися у духовку. Вмикаємо і чекаємо. О, готово! Можна діставати. Ви тільки подивіться, які апетитні. Далі розтопимо шоколад. За допомогою пальника це вийде дуже швидко. Отак, кольорова шоколадна глазурь готова. В неї я буду занурювати мої пончики. Ну що ж, поїхали. Отак, як же гарно виходить. Тепер залишилось додати деталей і викласти на тарілку. Помилуйтеся, у мене вийшли милі пончики у вигляді звіряток. Ну хіба це не краса? Краса, Нейт, краса. А що у шефа? Моє ідеальне тісто готове. Тепер треба розділити його на маленькі шматочки. Пофарбуємо кожен. Далі розкатаємо і викладемо один на один.
Відрізаємо смужку. Беремо наше райдужне тісто і закрутимо. З'єднаємо кінці і вуаля! У нас вийшов ось такий різнокольоровий пончик, котрий можна відправляти випікатися. У мене таких буде багато. Ну а поки пончики випікаються, я зроблю смачну глазурь. Капаємо по краплі кожного барвника. А потім за допомогою шпажки робимо ось такий милий візерунок. Наші пончики готові. Дістаємо і зануримо в глазурь із барвником. Мої неймовірно смачні і райдужні пончики готові. Бабуся, а ви що придумали? У мене будуть пончики з яблука. Візьмемо ось це блискуче яблучко і наріжемо на кружечки. Потім вирізаємо центр. Забавно. Насаджуємо на шпажку і зануримо у тісто. Далі відправляємо у фритюр, а потім в шоколад. І нарешті прикрашаємо смачною посипкою з полуниці. Викладу на тарілку і можна подавати. Смачного, Люба! Так, смачного! Вау, як все апетитно виглядає! Почну із самих милих пончиків. І з цього у вигляді котика. Спробуємо. Як смачно. Мені сподобалось. Ходімо далі. О, тут у нас шоколад. Ну і що ж, спробуємо. Ого, яблучний. Як оригінально. Також дуже смачно. А тут цілий стенд із пончиками. Такі симпатичні, райдужні. Оцінимо на смак. Зовсім непогано. О, так, дякую. Ви всі мене потішили. Але все ж таки самі смачні пончики у мого брата Нейта. Що, реально? Нейт, гадаю, онучка помилилась, перемогла я. На цей раз я хочу піцу. Приготуйте, будь ласка. Звісно, без проблем. У мене вже є ідеальне тісто. Тепер зробимо бортики. Ага, ось так. Але я була б не я, якщо б не додала пару цікавих деталей. Готово. Тепер проткнемо тісто виделкою, щоб воно не піднялося.
Ну і нарешті розмажемо смачний томатний соус. За допомогою спеціального гаджету вирізаємо з шинки ось такі милі квіточки, котрі потім викладемо на піцу. Додамо помідорки чері, посипаємо кукурудзою і викладаємо сир. І відправляємо в духовку випікатись. Неперевершений аромат. Моя піца вже готова. А у мене є заморожена піца. Вона точно смачна. Треба її лише розігріти. Саме тому покладемо у мікрохвильовку. Ага, ось так. Закриваємо та чекаємо. Ну-ка. Все, вона вже готова. Перекладемо на тарілку і можна подавати. Отак, виглядає дуже апетитно. Сам би спробував. Я весь цей ваш фастфуд не схвалюю. У мене буде фруктова піца. Першим ділом треба розрізати кавун. Ага, ось так, рівно посередині. Тепер відріжемо кружечок кавуна. Ось так. Це і буде нашою основою. Замість томатного соусу у мене буде йогурт. А от і решта інгредієнтів. Полуниця, малина та чорниця. Готова. Ванеса, спробуй. Смачного. Вау, яка смакота! Хочу почати дегустацію з цієї милої піци. Ведмедик з тіста – це забавно. Дуже смачно. Мені подобається. Тепер спробую ось цю піцу. Таку завжди робить брат, коли не хоче їсти вечерю. Мені сподобалось. Дуже непогано. Ого, це що, фруктова піца? Не може бути. Перше таке куштую. І знаєте, це нереально смачно. Я у повному захваті. І так перемагає бабуся. Дорогенька, мені дуже приємно. Сподобався наш кулінарний челендж, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.